Час новин в ефірі марафону телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару по Україні з використанням безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Внаслідок повітряного удару по Києву у місті загинула щонайменше одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також, за його даними, в Дарницькому районі столиці зафіксовано загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Горів житловий будинок і в Шевченківському районі Києва. У Солом'янському районі сталася пожежа в нежитловій будівлі. А в Дніпровському виникло загоряння в торгових рядах та зафіксовано падіння уламків на територію дитячого садка. Ворог здійснив 12 ударів по Харкову цієї ночі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з них поблизу багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Виникла пожежа неподалік будівлі, пошкоджені автівки та електродроти. Жінку поранено на Сумщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. На момент атаки вона перебувала в будинку, куди влучив уламок ворожого дрона. Жінку шпиталізували. Двоє людей постраждали на Нікопольщині. За інформацією очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, ворог застосував дрони, артилерію та гатив з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено автомобілі та приватні будинки. Уряд збереться цього тижня задля ухвалення рішення про запровадження річного мораторію на перевірки підприємств. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона анонсувала найближчі кроки уряду. Це передусім підтримка оборонки та локалізація критичних виробництв. Розглянуть також проведення тендерів серед підприємств на швидке відновлення житла, лікарень та шкіл. 80 українських керівників дипмісій відвідали Запорізьку область, через яку пролягає лінія фронту. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Посли побували на позиціях, а також в Оріхівському районі. Дипломатам показали окопи, підземну школу, зруйновані російськими ударами будинки в Оріхові. Андрій Сибіга зазначив, гості мали побачити, як живуть люди в Україні під постійними атаками Росії.
Всі ми розуміємо, наскільки важливо нам подвоювати свої зусилля і працювати задля зміцнення безпеки таких регіонів, задля захисту людей в цих містах і регіонах і задля закінчення війни цього року, досягнення справедливого і всеосяжного миру.
Виховання майбутніх посадовців та громадських активістів у столиці провели молодіжний форум «Державотворець». Учасники з різних куточків країни спілкувалися з представниками влади та громадських організацій, а також роззнайомились між собою. Як налагоджували діалог між молоддю і владою, бачила Соня Григорчук.
Вони зі столиці та різних областей України. Їх 400, і вони вже працюють у громадах, молодіжних центрах, волонтерських ініціативах та суспільно важливих проєктах. І саме їх відібрали серед 2000 заявок від молоді.
Для дітей це не питання просто кар'єри, це питання вже честі, поваги і розуміння, самоусвідомлення того, що вони повинні брати відповідальність і працювати на державу, тоді в цьому буде сенс.
Державні процеси та виклики, пов'язані з ними, учасники форуму обговорювали із урядовцями, держслужбовцями, представниками обласних та міських адміністрацій, громадських організацій, ветеранами та підприємцями.
Дехто говорить, що сьогоднішньому молодому поколінню українців для того, щоб вивчати історію, треба просто дивитися у вікно. Тому що історія проходить повз нас, історія навчає, історія творить великих людей.
Молодь охоче обговорює сучасні виклики, повоєнну відбудову, зростання і самореалізацію на держслужбі, активність у підтримці військовослужбовців, а також користь співпраці бізнесу та держави.
Можливість почути молодь, залучити молодь до важливих проєктів, дати інформацію про те, що в чому полягає сьогодні наш задум, наша політика, і почути зворотній зв'язок – це унікальна можливість, і зрозуміло, що ми будемо її використовувати. Це класно. Насправді, що наша молодь така активна, смілива і вважає, знає свої права і просуває свій порядок денний.
У перерві між виступами спікерів на юних учасників заходу чекала виставка можливостей. Тут стенди від провідних організацій, де можна дізнатись більше про їхні проєкти, отримати поради та знайти потенційні місця для стажування.
Від індивідуальної освіченості кожного ми формуємо взагалі освіченість самого суспільства. Від спроможності кожного громадянина формується і спроможність нашої держави безпосередньо. І для мене якраз ось це державотворення починається з себе, з цього нетворку, з цих комунікацій, з тої справи, до якої ми дотичні разом.
Організатори форуму переконують, тримають зв'язок із учасниками, а найактивніших навіть відберуть на окремий 10-денний мотиваційний курс. Соня Григорчук, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
122 бойових зіткнення відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Полтавки, Удачного, Горіхового та Лисівки сили оборони зупинили 36 штурмів. 17 разів окупанти атакували на Торецькому напрямку. До 10 атак відбулося на Новопавлівському та Куп'янському відтинках.
У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму «Ковчег милосердя». Його створила місцева режисерка Катерина Стрельченко. Долучився до його зйомок і наш оператор Юрій Смірнов. «Ковчег милосердя» – це стрічка про роботу персоналу вже легендарного евакуаційного автобусу «Австрійка». Він своєрідний флагман медичного батальйону «Госпітальєри». Австрійкою парамедики-волонтери забирають з гарячих точок поранених військових, стабілізують їх і доставляють до лікарень у тилових містах. Ніколь Савченко одна з перших побачила кінокартину, яку згодом повезуть у тур по Україні.
Це кадри з фільму «Ковчег милосердя». Одним з перших його дивиться військовослужбовець Максим. Чоловік зізнається, госпітальєри врятували сотні його побратимів.
На цей фільм запросив мене мій побратим Денис Бебешка, який був поранений. І от показували автобус, евакуаційний автобус, який створений за рахунок сотень людей. Я думаю, що не один буде створений, комфортабельний. І мого побратима в цьому автобусі перевозили, надали йому кваліфіковану і консультацію, і медичну допомогу, і супровід.
У центрі фільму члени екіпажу «Австрійки», дитячий хірург Василь Кусяк, поетеса Олена Герасим'юк, студентки Варвара Гамянін та Арина Антонюк. Та всередині евакуаційного автобусу їх імена звучать інакше – Лоуренс, Гера, Завірюха і Тріша. Вони ті, хто вдень і вночі рятує життя.
Дуже правильна фраза була озвучена парамедикинею Герою Оленою Герасим'юк в фільмі про те, що закарбування таких моментів, воно буде ще в нашому суспільстві не одне десятиліття навіть. Тобто це будуть дивитися наші діти і, можливо, це будуть дивитися діти наших дітей. Будуть знати про те, що були такі люди, вони воювали, вони волонтерили, вони жили, можна сказати, два життя, тобто цивільне життя і життя на фронті.
«Ковчег милосердя» знімали майже рік. В Житомирі, на Київщині та Дніпропетровщині. До фільму потрапили унікальні кадри бази госпітальєрів у Павлограді. 25 квітня цього року ворог вщент зруйнував її двома шахедами за кілька днів після знімання.
Ця база слугувала нам, звісно, можна сказати, домом з 2015 року. Тобто ця база, де комплектувалися парамедики, рушали на ротації, це місце, де вони жили, де вони могли перепочити між ротаціями. Це, звісно, те саме місце, де зберігалася наша стіна пам'яті. На сьогоднішній день ми маємо тільки пам'ять про людей, які за нас поклали своє життя на фронті. Зараз у нас діє дуже великий збір на 20 мільйонів гривень на те, щоб відновити, але не цю базу, а в іншому місті.
Починаючи з 2014-го, Катерина Стрельченко зняла вже з десяток документальних стрічок про війну. Режисерка каже, не очікувала, що ця робота дасться їй так важко.
Виявилося, що я абсолютно на інтерв'ю не готова До їхніх розповідей, хоча знімала фільми про війну, її наслідки, бо це були важкі інтерв'ю, але вони мене зворушили тим, що вони дуже свідомо і мудро підходили до багатьох питань, до мовного питання, до того, як вони розуміють незалежність, свободу України. Було таке, що я просила зробити перерву, щоб вийти, витерти сльози і писати далі. Тобто я їх сприймала як дітей, а вони виявились дуже дорослими.
У найближчих планах авторів тур з кінокартиною містами України. Також для фільму «Ковчег милосердя» мають створити англійські субтитри, аби його змогли побачити глядачі за кордоном. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На півдні України нашестя сарани, зокрема складна ситуація на Запоріжжі. Спершу комахи атакували Кушугумську громаду, а згодом дісталися і до самого обласного центру. Хмари сарани прийшли з території висохлого Каховського водосховища в пошуках вологи. Шкідники можуть активно перелітати як на декілька кілометрів, так і на великі відстані. Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області кажуть, що причиною спалаху стали посушлива погода та відсутність обробки ґрунтів. Сарана харчується листям, стеблами та квітами будь-яких рослин, тому під час масової міграції врожай може бути знищений у короткі терміни. Його втрати можуть становити від 25 до 100%.
Ну це треш, це треба чимось обробляти, щось робити, приймати якісь міри. Тому що це ж люди ходять, діти гуляють, це ж гади, саранча. Воно може попасти куди завгодно, і в продукти харчування, і на ті ж ринки стихійні, і все возможне. З цим щось треба робити.